Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А перше, я не дам вам посилання на джерело цього соціологічного дослідження, бо воно ще не оприлюднене офіційно, але запевняю, що є цілком серйозним, пише політолог Карл Волох. Друге, безумовно, головним фактором, котрий повністю змішає карти на політичному столі України, є Залужний, котрий, поможе Дарвін, погодиться після війни піти, бодай ненадовго в політику. Третє, без нього, безумовно, все інакше. І Зеленський на президентських виборах має погані шанси. Четверте, от парламентські змінять політичний ландшафт дуже суттєво. Як я вже не раз казав, зелені не лише не збережуть моностатусу, а й найбільшою фракцією не будуть. Четвертий ведмежий тренд для них і самого Зеленського збережеться, як на мене, лише посилиться. П'ята, найгіршою новиною для влади є впевненість українців, що корупція в країні лише зростає. З досвіду дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого беруться стверджуватися, що жодні її керівництва країни вже цієї впевненості не похитнуть. Шосте, з цікавинок дуже високий рейтинг довіри до Буданова. Виявляється, завдання з виведення популярності політиків генерала зеленого табору півські піарники виконали цілком пристойно. Недарма він сьогодні наймедійніший у світі керівник спецслужби. Сьоме, подібна ситуація із Притулою. Досвід з новими ліцами, здається, нікого в нас не вчить. Восьме, але в обох цих випадках слід мати на увазі дві обставини. По-перше, ефект Гриценка-Смішка, коли цілком пристойні попередні рейтинги певних політиків перед урнами з голосуванням катастрофічно тануть. По-друге, політика – це точно не місце демонстрації довічних лояльних. Скільки б не були ці двоє політиків проєктами Банкової, лояльність вони зберігатимуть рівно до дня, коли і якщо пройдуть до парламенту з власними політсилами, а далі їхні союзники будуть цілком ситуативними і базуватимуться на вигоді не конче й не лише фінансовій, а й не ефемерній вірності чи вдячності. Дев'яте, головний висновок, котрий випливає зі свіжої соціології, і який я намагаюся до вас донести вже кілька місяців, не треба боятися виборів, впливу єдиного марафону чи навіть фальсифікації неможливості для частини людей реалізувати у зв'язку з війною, військовим станом своє активне і пасивне виборче право, бо за будь-яких обставин розподіл влади після виборів набагато більше відповідатиме реальному волевиявленню народу, ніж зараз, коли вони повністю монополізована неуками, нікчемами і злодіями, котрі давно всяку довіру електорату втратили. Десяте, враховуючи нас конституційний устрій, саме результат парламентських виборів визначить реальну владну конфігурацію в країні. Одинадцяте, право ж на частину пирога людей на фронті все одно буде реалізоване негайно після припинення бойових дій, відміни військового стану і демобілізації. Позачергові вибори там неминучі, як зміна дня і ночі. Дванадцяте, та чекати цього, аби почати відроджувати повністю зруйновані з дві тисячі дев'ятнадцятого державні інституції, геть не обов'язково. П С. Дуже вам не раджу, якщо ви не хочете виглядати Ідіотами влазити тут у правові аспекти конституційності, неконституційності виборів під час війни. Всі конституціоналісти, з якими я обговорював це питання, вважають, що колізію між закінченням законних повноважень виборного органу і забороною проводити вибори під час воєнного стану цілком логічно вирішити на користь базового для демократії принципу змінності влади, і К С здатний це зробити. П П С питання, як змусити владу провести парламентські вибори, цілком просте: тиск громадянського суспільства і західних партнерів, але для цього потрібна якщо не більшість від усього населення. Наразі співвідношення тридцять три сорок дев'ять проти виборів, то бодай пасіонарної його частини, себто вас. Думайте, влада в той же час, відчуваючи загрозу перед виборами, захоче потушити популярність Залужного. Інформація про те, що Офіс президента України готовий замінити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на цій високій посаді, породила чимало чуток щодо ймовірного конфлікту між воєначальником та Банковою. Як розповіло Телеграфу власне джерело у Верховній Раді, у Залужного зберігаються цілком нормальні стосунки з президентом України Володимиром Зеленським, який у розмовах щодо ротації на посаді очільника Зе Ес У йдеться не про конфлікт, а про амбіції. Справа не в рейтингах. Зеленський і Залужний нормально спілкуються, але, як то кажуть, батько перемоги повинен бути один, розповів народний депутат. Вирішальну роль у всьому відіграватиме позиція ЄРМАКА. Замінити людину на цій посаді наразі Офісу президента заважає небажання самого Залужного. Ще одним чинником є значна підтримка, якою він користується у західних партнерів та українського суспільства. Тим не менше, джерело вказало, що ротація все ж може відбутися за півроку до виборів, аби Залужний збив свій рейтинг. Чи думають в такому разі про Україну горе керманичі, уже напевно і так зрозуміло. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.